Сьогодні я здаю донорську кров вперше та, та є деякі побоювання та нервуюсь щодо цього. Мав певний моральний настрой щодо цього та вже думаю, що буде все гарно.
Сьогодні Віктор Ляшко, як і інші донори, має здати чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Донорка Ольга Касюн відпочиває. Жінка здавала кров утретє.
Це взагалі-то добра справа і корисно для здоров'я, тому вирішила знову кров здавати. Здала чотириста п'ятдесят грам, відчуття хороше, добре.
Трошки е, слабкість є?
Уже немає.
Іван Шевцов здав шістсот мілілітрів крові. Донором є з вісімнадцяти років. Херсонський прикордонний загін постійно допомагає Центру служби крові і не лише перед святами, розказав офіцер.
Щороку перед Днем Святого Миколая військовослужбовці Херсонського загону приходять в центр переливання крові та здають кров для дітей, які потребують на даний час нашої крові.
Максим Скрипниченко – донор близько чотирнадцяти років. Головне – допомогти людям, говорить чоловік. Кому сьогодні здаєте?
Всім і нікому. М, Не знаю, там я, я здаю в банк крові, а там вже кому потрібно, тому і будь ласка.
Першого дня акції прийшли близько сорока херсонців. Проте минулими роками по шістдесят людей приходили щодня під час таких акцій, розказала речниця Центру служби крові.
Наразі нестача у нас постійна, дефіцит крові у зв'язку із карантином в країні і епідемією ковіду дуже такий значний. Тобто ми намагаємося всі, усіма зусиллями долучати людей до донорства, але донорська активність як продовжувала стрімко падати, так і падає. Тому прохаємо, благаємо всіх, хто нас чує, не залишайте нас.
Щорічна благодійна акція «Подаруй шанс на життя» триватиме до сімнадцятого грудня. Оксана Хлібос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.